Нам потрібно взяти цей закон і дуже уважно його подивитися, проаналізувати. В даному законі чітко є записано, що ті громадяни України, це стосується також, до речі, і пам'ятників, стосовно тих українських громадян, які мають заслугу у перемозі війни з нацизмом, цей закон на них абсолютно повністю не поширюється. Це є перше. Друге, давайте подивимося, де зараз знаходиться Україна і де знаходяться ті країни колишнього постсоціалістичного табору, так званого Варшавського договору, які провели свій процес декомунізації. Давайте ми Та, давайте ми подивимося на кореляцію е, на нашій території України, де стоять комуністичні символи і де вони е, давно повалені, або де вони повалені недавно.
Давним-давно, років двадцять тому, ще десять тому.
І ми побачимо дуже чітку кореляцію, яким чином ця комуністична ідеологія змогла вимити, промити мізки людям таким чином, щоб е, заставити їх спотворено дивитися дійсність. Давайте подивимося на сьогоднішню Росію. Що робить ідеологія? Оце, прошу, дуже-дуже яскравий показник, ілюстратор. На наших очах ми можемо провести паралель, яким чином працювала радянська пропагандистська машина. І абсолютно продовжуючи ці традиції, продовжує працювати російська пропагандистська машина. Ми дивимося з України на ті абсурдні сюжети, які показує російське телебачення, і не можемо зрозуміти, як люди можуть цьому повірити. Таким аналогічним чином і працювала комуністична ідеологія.